У Миколаєві сьогодні попрощалися з двома українськими морськими піхотинцями. Старший сержант Павло Вождєв дістав три поранення під час ворожого гранатометного обстрілу передових українських позицій. Лікарі були просто безсилі врятувати життя воїну. У головного старшини Олександра Яхновського зупинилося серце. Обидва морпіхи – вихідці з Криму. Після окупації воїни не зрадили присяги і разом з родинами виїхали на материк. Пройшли Донецький аеропорт, Дебальцеве, Широкине. На церемонію прощання гелікоптером нині прибув командувач ВМС України Ігор Воронченко. З Олександром Яхновським він служив у Керчі. В останню путь героїв містяни проводжали навколішки.
Ребята это самые лучшие ходят, и мы обязаны приехать проститься с ними.
Залишили там домівки свої в Криму. У одного і другого було службове житло. Тут родини залишились, родини вийшли з ними і залишились без нічого. Тому будемо надавати всіляку допомогу.